На цій площі в цьому році ми. Реалізували дуже багато практичних кейсів, які підсвітлювали протягом е, всього року. А сьогодні ми ставимо фінальну краплю і садимо сад безперервного цвітіння, додаємо ще більше вуличних меблів в простір завдяки воркшопу щербондинг. А також відзначаємо і святкуємо разом це під час концерту і виступу трьох гуртів і перегляду трьох документальних стрічок про громадянське суспільство. Про низові ініціативи і про захист довкілля. Well, look, the, the first time I came to Paramoa Center, I knew this was like a, a special place, like a, like a really cool project. Uh, you've got a whole, uh, a lot of really advanced stuff here from Plastic Fantastic and the CNC machines uh, and, and the 3D printers. And I love just the look of the place and, and the history of it, of course, you know, this 1980s Soviet cinema, it's just a really cool vibe. Um, I love your mission of, of urbanization and, and pedestrianization and making this a more uh, useful place for, for regular people, right, and, and a less useful place for cars, of course. The project that's going on in Chernihiv right now, people see that it works, and then it can expand across all of Ukraine, and more people can get access to bikes, and, we'll, and we can have all of Ukraine looking like uh, the beautiful city of Copenhagen, with everyone looking stylish on their bikes and, and moving around on their bikes. Сьогодні ми запросили три гурти, два локальних. Це зупанк, які грають суміш панк-року і гранжу. Це гурт Лол, які грають арт-панк. І от на них хочу зробити окремий акцент, тому що зараз в Україні такого, як вони не грають ніхто, а в світі це тренд. І у нас є гарна практика, щоб локальна сцена сама не варилася в собі. Ми запрошуємо гостей. Тому сьогодні третій гурт це запрошені проєкти з Києва Ласт Паст. Вони грають суміш дрімпопу і «Шугейзу».